8 градусів тепла показує термометр у квартирі жителя Світловодська Миколи Герасименка. Батареї опалення холодні, каже чоловік.
А його не було ні в жовтні, ні вже закінчується листопад, і теж нема. Штани з начосом теплі, рубашка тепла і халат, щоб було потепліше.
У цьому дев'ятиповерховому будинку на вулиці Павлова у Світловодську 70 квартир, у 30 з них центральне опалення. Мережі будинку підготували до опалювального сезону літом, розповідає голова ОСББ Віктор Мельниченко.
Подали вот такой документ теплосеть, до которого приложено, то есть направление о том, что прошу направить инспектора для перевірки, та прикладається три акта готовності будинку до опалювального. Вот регистрация 14.08.23 року. Інспектор прийшов, перевірив. Значит, дальше мы очікували подписанного акта. Начальник тепловой инспекции сказала, что к нашему будинку или ко мне, значит, претензии по технической части, претензии по технической части відсутні.
Говорить, опалювальний сезон у їхньому будинку не почався. Звернувся до теплопостачального підприємства. Отримав пропозицію підписати гарантійний лист про те, що відповідальність за внутрішньобудинкові мережі він бере на себе.
А кроме всего остального, відсутність акта готовності до опалювального періоду гарантує забезпечення безпечної експлуатації системи теплопостачання будинку будинків, якщо декілька, значить, за такими адресами, та відсутність претензій в опалювальному періоді 23-24 щодо якості надання послуг з постачання теплової енергії до товариства «Світловодськпобут». То есть, наскільки я розумію, понимаю, теплопостачальна організація за свої неурядиці возлагає или хоче возложити відповідальність на управителей будинків.
Опалювальний сезон у Світловодську почався 9 листопада. Чому без тепла мешканці цього будинку, телефоном пояснив керівник підприємства «Світловодськпобут» Сергій Московський.
Проблем по цьому будинку маса. В минулому році цей будинок особисто зупинив котельню номер 2, коли були морози на мінус 7. І в цьому році я ризикувати не хочу з цим будинком. І про це голові ОСББ достеменно відомо. У голови ОСББ є два варіанти. Ілі він готує будинок за літо. Другий варіант, якщо він не підготував, він пише гарантійного листа, що всі проблеми, які зв'язані будуть з опаленням його будинку, лягають непосередньо на нього, як на голову ОСББ і на самих мешканців. Це законний варіант згідно правил підготовки до опалювального сезону. Всі голови ОСББ, які не підготували будинки в місті Світловодське, підписали ці гарантійні листи і отримують, вибачте, теплову енергію.
Які саме проблеми має будинок, директор не пояснив.
Це нонсенс, коли людина технічно готова будинок, але теплоносій не отримує. Головою ОСББ є підписаний договір про розмежування зони відповідальності до стіни будинку. І теплогенеруюча компанія повинна надавати йому теплоносій, і вона ніяк не аргументує тим, що він не готовий, змушуючи його підписати цей гарантійний лист.
Пояснює, впливати на роботу приватного підприємства не можуть.
Звертатися листами – так. Звертатися до ліцензіату департаменту ЖКГ області – так, які мають більше впливу, чим ми.
Хто в цій ситуації відповідальний за опалення в будинку, пояснила директорка обласного департаменту Ольга Довжук.
Незважаючи на те, що це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, це не звільняє їх від того, що протягом міжопалювального сезону повинні бути виконані всі регламентні роботи з підготовки до наступного опалювального сезону. До речі, цей будинок один із перших по трасі після другої котельні. І дуже часто виникає така ситуація, що підключення цього будинку до опалення призводить до відключення котельні, тобто падає тиск у мережі, і котельня зупиняється. І через це керівник підприємства неодноразово пропонував разом з міською радою, він вже написав листа міської ради, створити робочу групу, вийти, обстежити повністю цей будинок. І після того, як уже будуть підписані відповідні документи, він згоден подати тепло. Але конструктива від голови ОСББ з цього питання так і не виникає.
Мешканка будинку Олександра Скриль вважає, змушуючи підписати гарантійний лист, Світловодськпобут хоче зняти з себе відповідальність.
І вони нас спонукають на те, щоб ми обязались не жалуватися на них. Як це може бути?
Поки у будинку немає опалення, у спальні Микола Герасименко вмикає електричний обігрівач. Спить, каже, в одязі.
То, що обогрівач показує там 15-16 градусів. Одягаю більш тонші штани, рубашку і так лягаю спати. Іначе холодно.
Голова ОСББ сказав, мешканці не давали йому права підписувати гарантійний лист. Вважає, в цій ситуації їм має допомогти місцева влада. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.